Вітаю, брате. Що ти тут робиш? Що я тут роблю? Я тут, аби розставити всі крапки над «і». Що це у тебе в руці? Це подарунок. Маленькому Біллі. Маленькому Біллі, кажеш? Саме так. І наскільки маленький, по-твоєму, зараз Біллі? Ну, йому 22. Так, 22. Правильно, йому 22. Не такий вже й маленький. Ти хоча б знаєш, що йому зараз подобається? О, звісно, знаю. Йому подобаються пожежні машини, екскаватори, подобаються космічні ракети і... Маленький, маленький Біллі.
Зараз просто Біллі.
Як це сталося?
Мені було 5 лише один рік. Тоді, коли мені було 5. І відтоді мені ніколи не було 5.
То що тобі подобається?
Я gamer, Санто. Gamer.
О, розумію. Отже, я просто викинув усе це гівно у смітник, добре?
Усе добре, я не хочу цього.
Так. Добре. І дам тобі дещо, чого ти справді хочеш.
Круто! Так, дякую! Дякую, дякую. Добраніч, Санти.
Добраніч, Біллі. Побачимося в PUBG за кілька годин.
Побачимося! Зараз. Отак, поїхали, Санто! Помстися за мене, якщо мене вб'ють, добре? Ти справді найкращий teammate, Санто.